Влада Кремля звернулася до своїх військових. Був наказ терміново покинути Україну. По всіх телеканалах Р Ф заявили про вивід військ з України. У той же самий час Кремль поставив Києву одну умову. Важливий інсайт з цього приводу злила українська розвідка. Виявляється, рашисти закінчують війну, ідуть з України та повертають окуповані території, але взамін просять виконати українців наступне. Один дуже важливий момент, ключовий для рашистів. Така заява з боку Кремля шокувала всіх. Тепер відомо, яким чином все буде закінчуватися та як саме Р Ф виведуть війська з України. Фінал настане вже зараз, але є пару нюансів. Кінець буде швидким, але Україні важливо не втрапити в пастку. У наступні кілька хвилин ви дізнаєтесь, яку саме умову рашисти ставлять Україні. Чому саме вона настільки для них важлива та який інсайт щодо всього цього розкрила українська розвідка. Дивіться випуск до кінця, аби не пропустити найважливіше. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Вже незабаром настане переломний момент у війні. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський. Зокрема, переломним моментом, за словами українського лідера, можуть стати результати недемократичних виборів в Ерефії. Зеленський зазначив, що Путлер остаточно втратить легітимність як керівник держави. Так, у інтерв'ю Associated Press президент України Володимир Зеленський сказав таке: «Ми розуміємо, що вибори в Ерефії проходять недемократично. Неважливо, як вони проходять, всі знають, яким буде результат. Питання до світу. Це можуть бути нелегітимні вибори, які світ не визнає. Тут гра вже буде на боці західних лідерів цивілізованого світу, визнати їх чи ні. До слова, може бути переломний момент – нелегітимність президента Путлера». На думку Зеленського, західний світ без нагадувань з Києва має сам розуміти, що не потрібно визнавати рашистські вибори через їхню недемократичність. Дуже хотів би, щоб західний світ сам це розумів, щоб мені не доводилося це робити, дзвонити, чинити тиск, говорити. Мені здається, що світ все це вже розуміє після всього того, що Ерефія принесла всюди і, безумовно, в Україну, зазначив президент. Водночас Зеленський нагадав, що всередині Ерефії нині немає реальної політичної опозиції Путлеру. Ми бачимо цих людей, ми бачимо таку опозицію умовну або штучну, у якої з Путлером однакові погляди на війну, на світову ізоляцію Ерефії, на використання ядерної зброї, економіку, окупацію України. Це не опозиція, це просто ще один супутник Путлера, хоча й з іншим обличчям, ім'ям і тим же самим всередині, вважає він. Вибори в країні рашистів можуть запустити фатальні процеси на фронті. Таке припущення зробив правозахисник Марк Фейгін.
Могут они снова наступать? После так называемых выборов, ну, которых нет, ну, наверное, могут и после них, и до них, в принципе. Ну, скорее после них, потому что, ну, весна начнется уже выборы, ну, и, соответственно, в апреле могут наступать, наверное. Да, а вопрос для нас больше такой интересный, а решатся ли они наступать снова из Беларуси на Киев, там со стороны Белгорода на Харьков, на Сумы, на Чернигов, со стороны территории Российской Федерации? Я думаю, нет.
По поводу Беларуси это отдельный вопрос, мы его много раз обсуждали, возможно, есть какие-то договоренности, и как-то сам лавирует Лукашенко. А вот что касается российской, э, с российской территории, вы знаете, у меня есть подозрение, что размен произошел следующий, типа пусть Запад э, посади, повоздействует на Киев, чтобы э, они прекратили атаки на территорию Российской Федерации, а мы со своей стороны больше с территории Российской Федерации с этих сторон заходить не будем. Такое у меня смутное подозрение, что они взамен что-то вот подобное такое взяли на себя обязательство. Я могу ошибаться. Это мои домыслы, основанные на каких-то очень отрывочных сведениях и какой-то слухах, но тем не менее может такое быть. Не исключаю. То есть, по сути, они могут вести действия на территории Украины, там, где находится линия фронта в тысячу с небольшим с чем-то километров. А типа с российской территории они уже наступать как бы, в общем, где-то не могут, иначе снимается ограничение по поводу атаки на территорию Российской Федерации, заход на там, Белгородскую область и дальше, и дальше, и дальше. Я не думаю, что это может сдержать, допустим, какие-то операции на территории России в принципе, но при условии, что Москва решится на новую атаку широкомасштабную со всей территории Российской Федерации, тогда она снимет вообще все ограничения, какие только можно. И я думаю, во всяком случае, до выборов и пока это учитывается. Что там дальше будет вообще прогнозировать, дело неблагодарное. Но я допускаю, что такой размен состоялся. Во всяком случае, до выборов наверняка. Иначе почему они не пытаются, значит, новых входов организовать с территории Российской Федерации, ну, масштабных, я имею в виду, не просто перемещение войск в зону, значит, боевого соприкосновения, а прям вот снова пойти там на Харьков.
Війна з Ерефією вийшла на новий етап і попереду складні зимові бої. У нас нова фаза війни, це факт. Зима в цілому – це нова фаза війни, сказав президент Зеленський. Він зізнався, що у контексті результатів контрнаступу задоволений тим, що Зе Се У не відступають. Він наголосив, що українські війська воюють з другою найкращою армією світу. Ми втрачаємо людей, я не задоволений, ми отримали не всю зброю, яку хотіли. Я не можу бути задоволений, але я також не можу занадто скаржитися, водночас додав лідер. Він визнав, що Київ очікував швидших результатів від літнього контрнаступу сил оборони. З цієї точки зору, на жаль, ми не досягли бажаних результатів, і це факт, сказав Зеленський. З його слів, перешкодою для швидкого просування стало якраз те, що Україна не отримала усієї потрібної зброї. Не вистачає сил, щоб швидше досягти бажаних результатів, але це не означає, що ми маємо здаватися. Ми впевнені у своїх діях, ми боремося за те, що наше, підкреслив президент. Він зазначив, що деякі успіхи все ж були досягнуті. Зокрема, Зе Се У вдалося поступово просунутися попри те, що рашисти краще озброєні та укріплені. Окрім того, атаки по Чорноморському флоту Р Ф дали свої результати. Незабаром буде фінальна розв'язка війни, у цьому впевнений представник розвідки Андрій Юсов. Війна між Ерефією та Україною почалася задовго до дві тисячі двадцять другого року і навіть до дві тисячі чотирнадцятого року, але може нарешті бути завершеною. Про це в інтерв'ю Радіо Байрактар заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він підкреслив, що питання війни в Україні було вирішене ще тоді, коли українці кинули виклик імперії та захотіли жити незалежно. Це відбулося Не у дві тисячі чотирнадцятому році і не у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, а значно раніше. Питання війни, власне, було вирішено, вона давно ведеться. Зараз я дуже сподіваюся, що це вже фінальна розв'язка, і після неї ми будемо рухатися вільно, без рашистських гир на ногах, сказав Юсов. З його слів, запитання про уникнення повномасштабної війни в Україні потрібно ставити усьому світу. Як сталося, що у двадцять першому столітті сформувалась така форма влади і такий режим, який нападає на різні держави, анексує частини території, не визнає суверенітет. І мова ж не тільки про Україну, зазначив представник розвідки. Він нагадав, що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ерефія також не була миролюбним сусідом, тож не сталося нічого нового. Країна рашистів від початку не прагнула дружити. У той же час представник ГУР назвав єдиний крок, який дозволив би уникнути війни з Р Ф. Рашистів змусила б добровільно відступити лише наша відмова від права на існування. Але, звичайно, цього Москва не дочекається ніколи, натомість Україна продовжує боротися, а вже ж не без підтримки західних партнерів. Втім, щоб забезпечити Україну усім необхідним для протистояння рашистському нападу взимку, США повинні докласти більше зусиль. Насамперед потрібне ухвалення додаткового фінансування Конгресом. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Є багато пунктів щодо підтримки України, і нам потрібно, щоб Конгрес вжив заходів для ухвалення додаткового фінансування. Так ми зможемо продовжувати надавати Україні засоби протиповітряної оборони, обладнання для захисту та необхідні резервні потужності, сказав він. Представник Білого дому наголосив, що рашистський президент Путлер має безумовний намір продовжувати війну, а у якості зброї проти українців він неодмінно використає холод. Ми можемо й повинні зробити більше, аби гарантувати, що Україна спроможна захистити себе та свою критичну енергетичну інфраструктуру впродовж зими, підкреслив Кірбі. Детальніше про збройну допомогу Україні з боку західних партнерів розповів радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк.
Пріоритетне питання – це, безумовно, фіксація нового бюджету військової допомоги. Дискусії продовжуються, і мені здається, що вони вже йдуть до позитивного фіналу, ці дискусії. Ми говоримо про пакет на наступний рік в розмірі там сорок три мільярди доларів для України, саме безпосередньо військової допомоги. В рамках цього пакету, безумовно, будуть фінансуватись ті чи інші конкретні вже е, інструменти, які будуть передаватися Україні. А все, що стосується логістики передачі, періодично там щось відсувається на трошки пізніше з урахуванням логістики, а в даному випадку ми говоримо, що там йдуть певні ще е, е, роботи з точки зору вивчення, наскільки ефективно це буде себе поводити на лінії фронту і так далі. Тому це таке логістичне питання, яке безпосередньо я політично не оцінював. Ну, тобто пакети зброї регулюються нашими партнерами відповідно до того, чи, чи дійсно все готове, щоб цю зброю, от, що вона сама по собі готова, щоб її передати Україні і безпосередньо відразу почати використовувати. Такі логістичні кроки це партнери самі роблять, яку зброю в який час передавати. Але я думаю, що виходячи з того, що відбувається по лінії фронту, виходячи з того, що потрібно робити, щоб це не була стагнація по лінії фронту, щоб не було так званої позиційної війни надовго, Ресурсного виснаження через війну не було остаточно не тільки в Україні, а в наших партнерів. Партнерів. Мені здається, що партнери е, шукають сьогодні технологічні рішення, які будуть ефективними по лінії фронту, шукають можливості ці технологічні рішення з точки зору логістики для України передати якомога швидше. І мені здається, що все буде передаватись набагато швидше, тому що все ж таки війна, от така довга війна, ми з вами бачимо, який вплив вона має на глобальні політичні процеси. Чим довше Росія в такому стані знаходиться, ну, мається на увазі країни-донора глобальної нестабільності, тим більше е, точок нестабільності виникає.
Ситуація для України може стати гіршою, якщо Захід не збільшить поставки зброї. Про це в інтерв'ю телеканалу ей ар ді заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Війни розвиваються поетапно, але ми маємо підтримувати Україну і в добрі, і в погані часи. Я думаю, що одна з проблем, яку нам слід вирішити, це фрагментація європейської оборонної промисловості, відзначив Столтенберг. Збільшення виробництва боєприпасів, за словами генсека НАТО, має вирішальне значення. Коментуючи ситуацію на фронті, Столтенберг констатував, що останнім часом істотних зрушень не сталося. Він не став прогнозувати подальшого розвитку подій. Війни за своєю суттю непередбачувані, але ми знаємо, що чим більше ми підтримуватимемо Україну, тим швидше закінчиться війна, підкреслив генсек. Що ж, рашисти від своїх планів не відступили. Вони, як і раніше, прагнуть захопити всю Україну і не планують йти на жодні компроміси. Але Україна не здасться та буде боротися до самої перемоги.